Відтепер спортсмени Барської дитячо-юнацької спортивної школи носитимуть футболки із підписами легендарних футболістів Національної збірної України та тренуватимуться на сучасних, якісних та, головне, професійних м'ячах. Такі подарунки презентували для вихованців спортивної школи представники Федерації футболу України та постійні партнери Барської громади, оператор телекомунікаційних послуг HomeNet. У День фізичної культури та спорту у спортивній залі Барської ДЮСШ панувала неймовірна атмосфера. Юні спортсмени з приємністю демонстрували власні вміння та успіхи під час показових матчів, а також мали змогу зіграти з барським міським головою та почесними гостями. Очільник Барської громади подякував Збройним силам України та запросив усіх вшанувати пам'ять загиблих героїв за незалежність України, а також подякував постійним партнерам за співпрацю.
Хочу подякувати всім тим людям, які нам допомагають, особливо компанії HomeNet, яка вже щотижня в нашому спортивному залі дарує гарні подарунки і чудові емоції. Хочу сказати, багато коштів в цей такий важкий час. Багато чого ми не зможемо зробити за бюджетні кошти, це роблять наші спонсори. І тут величезна заслуга керівництва і Сергія особисто. Хлопці, ростіть мужніми, займайтеся спортом. Наші Збройні сили, бачите, як дають прикурити оркам. Я переконаний, що наша земля буде звільнена і ми будемо розвиватися в мирній, гарній, славній Україні.
Директор Центрального управління Сергій Олійник від імені компанії телекомунікаційних послуг HomeNet презентував для усіх вихованців Барської дитячо-юнацької спортивної школи новеньку спортивну форму, а також професійні м'ячі та інвентар для спортивних ігор. Колірна гама Барської ДЮСШ назвою міста Бар українською та англійською, логотипи із видом спорту, а також помаранчевою зірочкою, символом компанії HomeNet, яка вболіває за спортивну націю і наше майбутнє.
Ви молодці, спорт – це круто, спорт – це сила, спорт – це ваше майбутнє, майбутнє нашої держави. Ну, а ми, як HomeNet, віримо, що ці невеличкі подарунки від нас, від наших е, товаришів Федерації футболу України зможуть вам досягти, ну, напевно, найкращих результатів.
За словами директора спортивної школи Олега Голодюка, нова форма та інвентар допоможуть дітям почуватися ще більш впевненими під час змагань та тренувань і буде надихати на нові успіхи.
Я хотів би подякувати сьогодні від душі, від серця, від тренерів, від батьків, від наших вихованців компанії HomeNet. А те, що в нас з'явилися такі справжні, вірні, щирі друзі, це говорить за те, Що дійсно ця школа заслуговує на велику увагу, тому що тут є велика кількість дітей, тут є результати, тут є сучасний тренерський склад. Спасибі вам величезне. Ми в кожних змаганнях будемо однозначно показувати найвищий рівень майстерності. З такими м'ячиками і з такими дітками, які в нас є, ми обов'язково зробимо все, щоб наш гравець теж був в національній збірній.
Кожне відділення тепер має нову дизайнерську форму з ексклюзивним дизайном для різних відділень – баскетболу, волейболу, футболу, тенісу, вільної боротьби, боксу та легкої атлетики. Більше пів тисячі дітей займаються спортом у Барській ДЮСШ. А про найбільші успіхи вихованців можна дізнатися із почесних вітрин, із нагородами, а також фото на стінах у холі спортшколи. Нагадаємо, що минулого тижня компанія HomeNet подарувала безкоштовне підключення до швидкісного інтернету та безкоштовне безлімітне користування до кінця року для юних волонтерів з міста Бар, які зібрали майже п'ятдесят тисяч гривень для наших захисників. Керівник Центрального управління HomeNet Сергій Олійник розповів, що понад тринадцять років компанія надає стабільно високу швидкість інтернету. За ці роки компанія HomeNet створила власний фірмовий стиль, що дозволяє не лише створювати нові робочі місця, наповнювати бюджети громад податками, а й підтримувати соціальні проєкти. Все буде Україна!